З майже шести сотень перевірених маршрутних транспортних засобів у 10 виявлена відсутність обов'язкового техогляду.
Станом на 31.01 проведено 23 відпрацювання, в яких перевірено 587 автобусів, виявлено 44 порушення правил дорожнього руху. Хочеться акцентувати, що із цих 44 порушень на сьогоднішній день є 10 порушень того, що водії не пройшли обов'язкового технічного контролю, що значно впливає на безпеку руху. Також виявлено 7 технічно несправних транспортних засобів, що в зимовий період особливо впливає на безпеку.
Під час рейду ДАІ в обласному центрі перевіряють міські маршрутки. Більшість зупинених і пройдений технічний контроль мають і аптечки, і вогнегасники, адже їм про безпеку пасажирів постійно нагадують державтоінспектори.
Ліцензійну картку також давай. Обов'язковий технічний контроль проходив автомобіль? Да. Все, щасливої дороги вам, обережно. Слизька дорога, все найкраще.
Про необхідність проходження технічного контролю нагадують і таксистам, які також відповідають за безпеку власних пасажирів. Ситуація тут гірша, адже є багато людей, які працюють таксистами нелегально. Та й у Житомирі чимало служб таксі, які також не завжди дбають про належно оформлені і підготовлені до роботи автомобілі.
Мене ще цікавить протокол перевірки технічного стану транспортного засобу. Маєте, не маєте? Не маєте, так? Да? Значить, Сергійович, дивіться, згідно постанови Кабінету міністрів номер 136, транспортні засоби, які використовуються для перевезення пасажирів, автомобілі легкові зобов'язані раз на рік проходити обов'язковий технічний контроль. А автобуси категорії Д зобов'язані раз в півроку проходити. Попереджуємо вас на даний момент усно, але націлюю вас на те, щоб ви його обов'язково пройшли, тобто, щоб ви не переживали не за себе і не переживали за пасажирів, яких ви везете.
І ці відпрацювання дають можливість перевірити, да, транспортні засоби, які підлягають для перевірки акти технічного контролю.
Перевірки триватимуть і надалі, тож у ДАІ наголошують, аби не отримати штраф через непройдений огляд авто або й гірше не потрапити в ДТП через технічні проблеми, перевізники мають обов'язково дбати про свої транспортні засоби.